Цю шаблю знайшли під час розкопок на руїнах замкової церкви в Ужгороді на місці поховання чоловіка. Керівником експедиції був доцент кафедри археології, етнології та культурології Ужгородського національного університету Володимир Мойжес.
Сабля зроблена було в шістнадцятому столітті, десь, скоріше всього, друга половина шістнадцятого століття. І як встановлено, що сабля це є, скажімо так, не парадна, а сабля є бойова, і ним користувалися. Свідченням тому саме є залишки обійміць, залишки піху самої шаблі, тому що вони містами є пом'яті, і видно, що цю саблю досить довго таки вживали. Підкреслює статус, і вона досить таки е, коштовна річ. Просто так це поховання не ставили. Це, ну, саме ж клинок, це у нас залізо, піхви – це у нас основа дерево, поверх дерева обтягували шкіру. І є у нас металічні оковки, там обійміці, вони з білого металу, підозрюємо, що це срібло. От, і сама гарда у нас так само є білий метал.
А це найдавніші знахідки замкової церкви.
Найбільш ранні знахідки, які виявлені, що можна пов'язати з функціонуванням церкви, це, наприклад, у нас є заушниця така есоподібним закінченням, вона датується в межах наукової літератури одинадцятого-тринадцятого століття, ми її більш відносимо до тринадцятого століття. І, наприклад, така кістяна пряжка, збереглась навіть язичок, теж з кістки, вона закріплена на такому залізному шарнірі. От, і самий ремінь кожаний, от, як бачите, теж тут він кріпився залізними закльопками. От, це датується в межах чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття.
Цю каблучку знайшли у похованні жінки.
Поховання зафіксовано, як встановлено антропологічним аналізом жінки років двадцять п'ять тридцять. На пальці у неї знаходилася така обручка. Це досить рідкісна таке знахідка саме в похованнях, тому що вона відома, такі досить поширені є в Європі, вони знайдені за межами поховання, але самих поховання досить рідкісне явище. От, тут, як бачите, є рукостискання. Це є, ну, тобто це обручка. Звичайно, це заручини у нас.
За словами Володимира Мойжеса, у дві тисячі двадцять третьому році на руїнах замкової церкви знайшли і сорок дві монети.
Така цікава монета, яка виявлена у двадцять третьому році, це фенінг, срібний фенінг середини тринадцятого століття. Це є Голландія. От, тобі мусимо уявити собі географію, так, і яким чином через торгівлю і шляхами вона потрапляє на територію Ужгородського замку. От, і було знайдено, до речі, на день археолога під час досліджень зображений такий подвійний хрест. От тут. А з іншого боку профіль.
Артефакти, які знайшли під час розкопок на руїнах замкової церкви, передають Закарпатському краєзнавчому музею не вперше, каже Володимир Мойжес. Цього разу це...
Трошки більше ста номерів, а деякі номера в собі містять ще десь, може, і декілька десятків предметів. Тому що комплекс, наприклад, комплекс гудзиків, там кераміки, вони там йдуть на десятки рахунок.
Тобто, але номерів десь трошки більше ста. За попередні років десь так теж сто плюс там пару десятків. Ну, я думаю, що приблизно номерів більше трьохсот предметів, я думаю, десь, якщо окремо кожного гудзик рахувати, я думаю, може вже на тисячу предметів і потягне. Ужгородський національний університет з дві тисячі вісімнадцятого року відновив дослідження цієї пам'ятки. Ми проводили дослідження у дві тисячі дев'ятнадцятому і продовжили в дві тисячі двадцять третьому. Плануємо цього року теж продовжити. Знайдено багато речей, які пов'язані з життям людей і смертю людей, культові предмети і так далі.
У нас вже існує експозиція «Артефакти середньовічної замкової церкви» під такою назвою. Саме тоді, туди буде доповнено от ці гарні речі, тих речей, які вже там є. Ми ще докладемо ті, які нам передають. Це унікальна експозиція, вона вся побудована на оригінальних предметах, які у нас, як ви бачите, є з цього вже періоду. Тому із червня місяця буде в доступі вже ця оновлена експозиція на двадцяте число, на день заснування нашого музею ми плануємо відкрити оновлену цю експозицію.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.